Мені написав Київський, що хоче перебити рекорд Кідстор'єви. Готовий?
Я готовий, але на рекорд Кісторєві я не претендую, тому що я наб'ю більше, це і так зрозуміло. Я краще буду претендувати на рекорд Гуцула, Боба Месі і так далі.
Тоді поїхали. Раз, два, три. Шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ровно, ровно на 300 менше, ніж Кідстор'єва. На жаль, рекорд Кідстор'єва перебити не вдалося.
Та ні, вдалося, я перебив рекорд Гуцула, як я і казав. Навіщо мені 300 разів набивати, якщо знаєш, що я це зроблю? Ну навіщо? Я взяв і побив, а антирекорд 16 разів.
Вітаю тебе.
Дякую. А 200 гривень будуть?
Ні. Але ти все одно можеш отримати 200 гривень, якщо ти на мене підписаний. Підписка є?
Підписки в мене немає, і за те, що в мене немає на тебе підписки, я дарую тобі 1000 гривень. Це тобі, бо я бачу, що ти всім даруєш гроші, а тобі ніхто не дарує, в принципі, гроші. Тому я вирішив тобі подарувати.
Дякую тобі. Це мені на 5.